Вітаю, мене звати Олександр Шламп, і в контексті німецької меншини в Україні я десять років був головою німецького дому в Чернівцях. Зараз я є в президії Ради німців України. Окрім того, з дві тисячі сімнадцятого року є почесним консулом Федеративної Республіки Німеччини в Чернівцях. Ну і до того є операційним директором Товариства з обмеженою відповідальністю «Себернець України», яка центральний офіс має також в Німеччині. Значення муніципальних партнерств між містами України та Німеччини взагалі не можна переоцінити. Вони мають величезне значення як для громад, так і для територій, так і для людей, які в них проживають, і особливо людей, які дотичні до тих, до цих партнерств і можуть ем, виграти певні преференції при правильному їх використанні. Особливо для громадських організацій ці партнерства можуть становити велике значення, якщо правильно їх використовувати. На прикладі партнерства між Дюссельдорфом і Чернівцями, ці партнерства виникли на співпраці між двома єврейськими організаціями, одна в Дюссельдорфі, одна в Чернівцях. Вони робили спільні проекти, вони доглядали там єврейське кладовище в Чернівцях. Потім цим партнерством зацікавилась влада як міста Чернівці, так і Дюссельдорфа. Потім виникали різні інші інституціональні проекти, але все починалось знизу. І зараз громадські організації Чернівців і німецька, німецький дім в Чернівцях, вони просто вже беруть як надбання це партнерство, використовуючи їх, їх в своїй, своїй діяльності. Окрім того, є партнерство, наприклад, регіонів, не тільки муніципальних об'єднань, але й Чернівецької області, і такого як району Швабія в Баварії. Це партнерство взагалі одне з перших в Україні, яке виникло. Воно виникало ще в дев'яностих роках. І воно дало місту декілька резонансних проєктів, після чого місто отримало е, такі дуже гарні локації для проведення різних фестивалів, семінарів і так далі, які е, зараз надаються просто громадським організаціям на безоплатній основі.
Якщо ми кажемо про місток, який мають відігравати, а це одна, одне з основних, на мою думку, стратегічних питань, це які відіграють німецькі організації в Україні, це місток між Німеччиною і Україною, то це, звичайно, в плані культури, в плані соціальних обмінів, в плані взагалі будь-яких інших обмінів, а це ж не тільки соціальні, тобто соціальні обміни – це просто там поїздки родичів, наприклад, один до одного і поїздки якихось знайомих з Німеччини в Україну. Це відіграє дуже велику роль і для держави в цілому, тому що дуже багато, наприклад, гуманітарної допомоги, вона від простих німецьких громадян, вона поступала на, в перші місяці війни саме через такі от особисті знайомства. Деякі німецькі організації довели це до дуже професійного рівня, особливо якщо ми кажемо про Закарпаття, то там були побудовані просто цілі маршрути, які, звичайно, що в соціальному, гуманітарному плані допомагали в перші місяці війни приймати і біженців, і допомагати на фронті. Наприклад, вже згадане партнерство між Швабією і Чернівецькою областю дозволило здійснити такий проєкт, як відкриття культурно-мистецького центру «Бельв'ю», який використовується зараз містом. Це, це дуже гарна, затишна зала в центрі міста, яку можуть використовувати як і німецькі організації, так, в принципі, і всі інші організації, і тим самим вони роблять свою роботу і ставлять її взагалі на більш такий потужний рівень. Ще співпраці, якщо згадувати з тими ж, з тими ж самими Чернівцями і Чернівецької області, це є федеральна земля Карінтія, яка знаходиться в Австрії. Основний наголос між співпрацею між Карінтією і Чернівецькою областю робиться саме на етнічній, на співпраці різних етнічних груп. Це не тільки там німці і українці, але всі інші національності, які живуть і проживають в даній місцевості. Створений на основі цієї співпраці, створений цілий конгрес, який відбувається кожного року в Карінтії, де приїжджають представники різних національностей, здебільшого німецьких національностей з Румунії, з Словаччини, з України, де вони вже обговорюють і напрацьовують подальші кроки для своєї діяльності. І взагалі, при такій співпраці, якщо влади обох міст або керівники обох муніципалітетів, німецького і українського, будуть знати, що в них є така опора і як німецька громадська організація, то це буде тільки плюсом і дуже таким великим, великим надбанням для своєї, для організації, для виконання своїх статутних завдань.
Перед тим, як проговорити, які, які стратегічні цілі має ставити німецька громадська організація взагалі для того, щоб здійснювати якісь партнерства, треба, мені здається, вияснити, які стратегічні цілі має взагалі німецька спільнота в Україні. І, на мою думку, однією з найважливіших стратегічних цілей це є місток або брюке, як це звучить німецькою мовою, між Україною і Німеччиною. І це не означає, що це має бути великий він чи маленький, чи він має бути між окремими якимись організаціями, німецькими організаціями в Німеччині і в Україні. Ні. Цей місток – це така історична спадщина, яку вже мають, така ціль і така ідеологія, яку вже мають нести на собі німці України, тому що це те, що об'єднує, в принципі, всіх німців України. І якщо ми беремо кожну організацію окремо, то, звичайно, як ми вже казали і обговорювали це і на Раді німців України, що участь в муніципальних партнерствах є важливою, я ще, ще раз можу це повторити. І стратегічною задачею для громадських німецьких організацій в Україні є тим, щоб не просто спостерігати, як міста заключають договори про співпрацю між собою, а стратегічною ціллю має бути повністю занурення в цей процес. І якщо не ініціація таких міст-партнерів, то принаймні бути залученим до цього процесу це є, це є надважливою задачею. Що стратегічно має мати громадська організація для того, щоб бути учасником, повноправним і повноцінним учасником такого процесу? Звичайно, що вона має, має мати не тільки активних членів цієї організації, а вона має мати таких членів організації, які дуже добре розмовляють німецькою мовою. Це, це просто стратегічно такий резерв мати для кожної німецької організації. Це мати людей в своєму складі, які розуміють важливість цього процесу і які, звичайно, розуміють, яким чином взагалі відбувається і підписуються такі партнерства. Це в подальшому допоможе не тільки організації, а й всьому місту стати більш успішним. Ці партнерства, вони, вони не тільки, скажімо, передбачають обмін делегаціями і фуршети в, в українських містах і навпаки в німецьких містах. З маленьких ідей про співпрацю народжуються дуже великі проекти. Ці проекти, які можуть зробити модернізацію різних інфраструктурних систем. Наприклад, Чернівці, вони отримали можливість і грант для того, щоб модернізувати свою систему водопостачання, яка, на жаль, там більше ста років не модернізовувалася, і ці старі труби, вони призводили до того, Що місто Чернівці втрачало воду кожні два-три місяці на декілька днів. Звичайно, що це все може бути зроблено тільки в рамках міжнародної співпраці. Тому стратегія саме німецьких громадських об'єднань в кожному місті має бути направлена на те, на відповідь на одне питання. Одне з головних питань – а що ми можемо зробити, яке місто ми маємо знайти в Німеччині для того, щоб привести це місто в наше українське місто, для того, щоб мери підписали угоду і щоб потім ця угода працювала на добробут, на модернізацію, на майбутнє цього міста. В муніципальних партнерствах, коли ми сидимо за одним круглим столом перед нашими колегами з, навіть з міст, де ми проживаємо, а і по іншу сторону стола або по ту ж саму сидять колеги з німецьких міст, то перше, про що ми можемо говорити, так, ми німці, наприклад, ми допомогли зробити це партнерство, ми е, робимо якісь проекти е, між містами, але ми німці, ми маємо відрізнятися. Яким чином нас можна ідентифікувати? Дуже просто. Це саме ми включаємо ту етнокультурну спадщину, яку нам передали наші предки ті двісті-триста років тому назад, дивлячись в залежності від територій, яку вони привезли. Тобто це мова, це ті казки, які розповідали нам на, на наші предки, це ті костюми, які вони передали в спадщину. І це все має бути представлено, і цього не треба соромитися. І для цього всього, звичайно, є час, і при муніципальних партнерствах це завжди вітається. І тому оця етнокультурна складова, вона дуже важлива, щоб вона підтримувалась також в кожній організації. Це, можна сказати, що це входить в стратегію при муніципальних партнерствах обов'язково, тому що зазвичай при всіх наших організаціях існують, наприклад, якщо не курси німецької мови, то однозначно якісь гуртки, там, де діти займаються танцями німецькими, де вони співають німецьких пісень, де вони займаються вивченням історії, культури німецького народу. Тобто і це все, це все потім буде відігравати дуже важливу роль, коли кожна німецька організація зможе виставити, наприклад, один-два таких або театральних виступи, або виступи на сцені, або якийсь хор, який співає старих народних пісень. І це завжди буде вітатися, і німці будуть розуміти, так, ми не приїхали туди, де нема, де, де все є чужим для нас, чужородним. Ні. Сюди приїхали німці ще триста років тому назад. Вони тут збудували певну соціальну групу, і вони донесли через ті віки, вони донесли свою етнокультурну спадщину.
Перше, з чим стикаються німецькі організації при формуванні оцієї міжпартнерських угод, це з тим, що у наших німецьких організацій є брак професіональних кадрів. Це раз. У нас є такі проблеми, як брак людей, які розуміють, знають німецьку мову, які вели, які ведуть переговори. Але найбільше, що мені здається, що у нас є брак розуміння того, наскільки важлива участь німецьких організацій в таких партнерствах. І ще раз повторюю, якщо ми кожен, кожна організація задасть собі як стратегічну ціль бути пов'язаний з якимось стратегічним партнерством між німецьким містом і їхнім українським містом, це виведе їх просто на новий рівень функціонування. Як приклади, звичайно, і це природньо, що я буду наводити ем, ті надбання, які були в місті Чернівці, в моєму рідному місті. Е, це німецький дім. І це просто дуже великий приклад того, як співпраця з різними німецькими організаціями допомогла не тільки німецькій громаді міста, а й всім іншим. Коротко, то кожна автохтонна національність, яка проживала в Чернівцях, етнічна група багато століть, це німці, українці, поляки, євреї і румуни, вони до тисяча дев'ятсот сорокового року, відомий рік, це прихід вже радянської влади на території Чернівецької області, кожен мала свій народний етнічний дім, де вони могли збиратись, де вони могли співати пісень, де вони могли проводити збори і так далі. В тисяча дев'ятсот дев'яностому році, в дев'яносто першому році, після отримання України незалежності, звичайно, що держава українська взяла курс на відновлення прав різних народів і зрівняння їх в різних правах і привілеях. І це призвело до того, що були створені громадські організації кожної з цих національностей. І саме німці, які допомагали німцям Чернівців з Німеччини при створенні таких організацій, вони прийшли до міста і сказали, що вони можуть зробити фасад німецького дому просто, да, для того, щоб, ну, всі розуміли, що такий будинок був, який був пізніше націоналізований. За це місто виділило приміщення в цьому німецькому домі для зборів такої німецької організації. Але тільки для німців місто не могло таке приміщення виділити. І, відповідно, було прийнято рішення, що кожній національності, кожній громадській організації, там поляків, румунів, українцям був виділений взагалі окремий український дім. Це все почалося от, от з такої співпраці, коли просто німці захотіли допомогти виглядати місту краще. І всі організації від цього виграли.
Напрямки співпраці є насправді безліч, і це тільки обмежується ресурсами і інтелектуальним рівнем там, активу самих німецьких організацій. Тобто це означає, що при гарному супроводі якихось інфраструктурних проєктів члени німецької організації можуть отримати не тільки вплив на реалізацію цих проєктів, да, тому що місту будуть потрібні люди, які розуміють і знають німецьку мову, як співпрацювати з німецькими партнерами. А це вже вхід в певну, там, наприклад, кому це цікаво, в певні е, державницькі позиції, тобто робота в самих же муніципалітетах. Якщо ми кажемо про сферу спочатку там гуманітарну, то вона починається з того, що діти їздять один до одного в, на концерти, а потім знайомляться батьки, і, і з цього може розвиватися якісь там бізнесові партнерства. Це все починається з малого і переростає завжди велике. Але це все завжди працює.